Є бажання служити і захищати? Ти впевнений у собі, фізично міцний і витривалий, морально стійкий і врівноважений. Тоді візьми участь у відборі на заміщення вакантних посад до підрозділів поліції Чернігівщини. У місті Чернігові за адресою вулиця Шевченка, сто шістнадцять А з тринадцятого по двадцять третє лютого проводиться додатковий набір в поліцію.
Запрошуємо на службу в поліцію до підрозділів Головного управління Національної поліції в Чернігівській області на заняття дев'яноста вакантних посад молодшого складу поліції, а саме поліцейські роти патрульної служби поліції особливого призначення Чернігів, поліцейські сектору реагування патрульної поліції, поліцейські взводу конвойної служби ізолятора тимчасового тримання, поліцейський водій конвойної служби, поліцейські з логістики, збереження речових доказів і озброєння, поліцейський водій.
Докладну інформацію про умови участі у конкурсі шукайте на офіційній веб-сторінці Головного управління Нацполіції в Чернігівській області.